Попри бюджетний сегмент, Oppo A шістдесят має кілька козирів в рукаві, наприклад, захист від падінь та ударів за військовим стандартом. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес, і сьогодні подивимося на Oppo A шістдесят.
Дизайн – це завжди суб'єктивна справа, але у своєму сегменті A шістдесят безумовно є одним із найкрасивіших. Модель, яка потрапила до нас на огляд, має колір Ripple Blue із візерунком у вигляді брижів на воді.
Проте існує більш стриманий варіант під назвою Midnight Purple, проте він позбавлений таких декоративних хвильок.
На передній панелі є мініатюрний виріз камери, а на задній незначний виступ, на якому розміщено два великих об'єктиви. Верхній об'єктив – це основна камера, а в нижньому датчик глибини та спалах. На правому торці є кнопка живлення із інтегрованим сканером відбитків пальців. Він швидкий, а ще добре працює, навіть якщо ваш палець мокрий. Фронтальна камера також підтримує розблокування по обличчю. На правому торці є кнопки збільшення і зменшення гучності, а на лівому ви знайдете слот для двох сім-карток та картки пам'яті microSD. На нижньому торці три з половиною міліметри джек, порт ю ес бі Type-C та динамік.
Один факт про Oppo A шістдесят, який вас точно здивує. Він захищений від ударів та падінь за військовим стандартом.
Це означає, що він суттєво стійкіший до пошкоджень та ударів, аніж звичайні смартфони. Зазвичай таку сертифікацію можна побачити лише у суттєво дорожчих апаратах, а також він захищений від вологи та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири.
Ще один факт, який не створює вау-ефекту, але точно потішить, це комплектація.
В коробці ви знайдете прозорий силіконовий чохол, блок зарядки із підтримкою Super VOOC, кабель для заряджання, а також на екрані смартфона з заводу поклеєно захисну плівку. Oppo A шістдесят отримав великий ай пі ес-дисплей розміру шість і шістдесят сім дюймів.
Максимальна частота оновлення дисплею становить дев'яносто герц. Безумовно, хотілося би побачити тут сто двадцять, але це вже перевага флагманських пристроїв.
дев'яносто герц цілком достатньо для того, щоб прокрутка та анімації виглядали плавними. Якість зображення хороша, а кольори досить точні, хоча роздільна здатність дисплею лише сімсот двадцять пі. Типові рівні яскравості дисплею сягають шістсот ніт, але пікова яскравість, якою виробник хизується на коробці серед решти характеристик, досягає дев'ятсот п'ятдесят ніт. Нова функція Oppo A шістдесят, якої не було в попередніх смартфонах серії A, це Splash Touch. Навіть якщо на екрані є краплі води, ви можете користуватися дисплеєм без дискомфорту. Що стосується звуку, то Oppo A шістдесят має стереодинаміки.
Адже смартфони базового рівня, як правило, мають лише монодинамік. До речі, тут достатньо непоганий звук, який ви зможете підвищити аж до трьохсот відсотків.
Oppo A шістдесят працює на Snapdragon шістсот вісімдесят, має вісім гігабайт оперативної пам'яті та вбудовану пам'ять на сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість гігабайт. Він без проблем справляється із звичайними завданнями та неважкими іграми. Якщо ж ви хочете грати більш ресурсоємні ігри, то доведеться зменшити налаштування графіки до середніх чи низьких. Наприклад, такі ігри, як Call of Duty Mobile та pubg можна грати, але краще дотримуватися низьких налаштувань графіки, якщо ви хочете отримати пристойну частоту кадрів.
Такі ігри, як Asphalt дев'ять, який, до речі, перейменували в Asphalt Unite, також варто грати на середніх або ж низьких налаштуваннях графіки.
Обсяг оперативної пам'яті вісім гігабайт, але ви можете розширити її до шістнадцяти за допомогою функції Oppo RAM Plus, тобто віртуальної оперативної пам'яті. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, додаткова на два мегапікселі, це датчик глибини. Фронтальна камера на вісім мегапікселів. Як і очікувалося, Oppo A шістдесят може робити гарні фотографії в умовах хорошого освітлення. Тут є датчик глибини, який допомагає робити портретні знімки із чіткою межею між об'єктом зйомки і заднім планом. Проте, як і багато пристроїв цього сегменту, камера не дуже добре справляється зі зйомкою в умовах недостатнього освітлення. Знімки, зроблені в умовах низької освітленості, мають помітний рівень шуму. Що стосується зйомки з великої відстані, то зум може сягати десятикратного цифрового збільшення, але ми б не радили використовувати зум більше п'ять ікс. Що стосується відео, то якість записаних відеороликів на середньому рівні. Ситуацію можна покращити, якщо використовувати штатив для стабілізації зображення.
Друзі, це відео з основної камери Oppo A шістдесят. На основну камеру ви можете знімати відео Full ейч ді або сімсот двадцять пі, тридцять кадрів за секунду. Як ви бачите, електронної чи оптичної стабілізації на основній камері немає, тому якщо ви будете знімати відео з рук, тут буде присутня ось такий ефект тряски, який, в принципі, можна буде спробувати потім прибрати на постпродакшені, проте це вже буде набагато важче. Краще, коли у смартфоні є вбудована електронна або оптична стабілізація. А, якщо знімати зі штативу, як я і казав, то, в принципі, достатньо непогано, проте, ну, це дійсно треба смартфон конкретно закріплювати на штативі, тому що от зараз я пробую статично знімати з рук, все одно є такий ефект. Видно, що це знято, що картинка не дуже стабільна. А давайте спробуємо подивимося, наскільки близько можна фокусуватися під час відео.
Ну, достатньо непогано, дивіться. Ось аж так може смартфон фокусуватися на відео. Це непоганий результат. Непогано. Що ж, і в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. А, тож, друзі, на фронтальну камеру Oppo A шістдесят також можна знімати відео Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. А, як ви розумієте, тут так само. Хоча мені здається, що вже на фронтальній камері є якась електронна стабілізація програмна, тому що відео з фронтальної камери мені особисто виглядає стабільніше, ніж з основної. Тобто виробник, напевно, зробив ставку на саме на те, що користувачі будуть більше знімати на фронталку, аніж на основну камеру. Те, що бачите, я зараз смартфон знову ж таки несу у руках, і тут, ну, картинка помітно стабільніша, аніж на основну. Ось така у нас виходить картинка, навіть якщо знімати в доволі складних умовах і, скажімо так, неприйнятних. От сонце у мене просто ззаду. Тобто ззаду мало би бути все максимально пересвічено, або, наприклад, я мав би бути пересвічений, проте експонометр е, впорався зі своїм завданням, достатньо непогано виглядає це все, хоча умови, скажімо так, не найкращі, як для зйомки. Зараз у нас майже опівдні, перша година дня, сонце зверху, е, тому ось так от ззаду, а от зараз вже є трохи пересвіт. А що ж, можете написати в коментарях, як вам основна та фронтальна камера Oppo A шістдесят, як для фото, так і для відео. Чи годиться вона, наприклад, для початківця, якщо вести свій TikTok, скажімо так, це вже зараз популярно. Чекаємо вашої думки у коментарях.
Oppo A шістдесят отримав акумулятор золотого стандарту, це п'ять тисяч міліампер година. Попри підвищену частоту оновлення дев'яносто герц, він протримається на одному заряді цілий день. Неробочий цілий день.
У типовий робочий день акумулятор може розрядитися зі ста відсотків приблизно до тридцяти. В тесті Geekbench смартфон протримався вісім годин та сорок п'ять хвилин при повному навантаженні на процесор та на максимальній яскравості дисплею.
Швидкість процесу заряджання, як для бюджетного пристрою, достатньо висока, і все це завдяки комплектному зарядному блоку.
Зарядний блок Super VOOC потужністю сорок п'ять ват, що входить до комплекту, повністю заряджає смартфон приблизно за півтори години.
Oppo A шістдесят – це доступний смартфон, який має достатньо цікавий дизайн, захищений від падінь та ударів за військовим стандартом, має гучні стереодинаміки та по сучасним міркам достатньо багатий комплект. Якщо вам сподобався Oppo A шістдесят, посилання я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас лишилися якісь запитання про цей смартфон, задавайте їх у коментарях. Па-па!